Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас на музичному занятті. Дітки, давайте згадаємо пісню «Козачата» і про нашу рідну Україну. Ми, маленькі козачата, стали справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Хай злітає рідна пісня, наче чайка в небеса. В ній ясна душа народу, в ній надія і краса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ось така пісня, яка називається «Козачата». Діти, повчимо слова другого куплету. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Повторіть. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата. Повторіть. Ми маленькі козачата. Наша пісня не згаса. Повторіть. Наша пісня не згаса.
Приспів. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Повторіть тепер ви. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Повторіть ці два рядки. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Заспіваємо мелодію тільки другого куплету. Ми шануєм рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Приготувались? І ми шануєм рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Дітки, зараз я познайомлю вас з таким таночком, в якому є рухи коло паличка та присядка. Це два різні рухи. Зараз я вам розповім, що таке колопалочка. Раніше саджали городину тільки жінки, тому цей рух виконують дівчатка. Колопалочка. Щоб посадити зернятко, жінка спочатку копала ямку в землі. Тому перша частина руху починається з виставляння ноги на носок. Вставайте. Разом зі мною виконуємо рух колопалочка. Ставимо руки на пояс.
Зараз я вам покажу рух коло палочка. Ось дивіться, коло паличка, виставляння ноги на носок. Далі перша частина починається з виставляння ноги на носок. Начебто носочком ноги намагається виколопати ямку. Ось. Потім кидали зернятко і пригортали земельку п'ятою, тому друга частина руху виставляння ноги на п'яточку. А потім земельку притопили, отже, третя частина руху три притопи. Раз, два, три. Ще раз повторимо на носочок. П'ятка, носочок, три притопи. Раз, два, три. Це коло палочка. Повторили іншу. Друга нога, носочок, п'яточка. Раз, два, три. Рух виконують по черзі. Спочатку правою ногою, потім лівою. Повторили ще раз. П'ятка, носочок. Раз, два, три. П'ятка, носочок. Раз, два, три. Присядка є одним із рухів танцю гопак, що танцювали запорізькі козаки. Танок виник на основі прийомів української боротьби, тому цей рух виконують лише хлопчики. Виконуємо рух, який виконують тільки дівчатка. Руки на пояс. П'ятка, носочок. Раз, два, три. П'ятка, носочок. Раз, два, три. Присядка. Хлопчики присіли, стали і виставляння ноги на п'яточку. Знову присіли, виставляння ноги на п'яточку. Ще раз. Хлопчики виконуємо ось такі рухи. Тепер під музику приготувались. І раз, два. Колупалочка. Хлопчики.
Тепер дівчатка. П'ятка, носочок. Раз, два, три. П'ятка, носочок. Раз, два, три. Ще раз. П'ятка, носочок. Раз, два, три. П'ятка, носочок. Раз, два, три. Хлопчики. Дівчатка. Раз. Молодці, діти. Дуже добре попрацювали. Дітки, в мене зараз до вас завдання, щоб ви на наступне музичне заняття виконали ці рухи. Дівчатка колу паличку, а хлопчики присядку. Дякую вам за увагу. До побачення!